Колишнього керівника Дубровицької райдержадміністрації Семена Юрка звинуватили у хабарництві та зловживанні владою. Юрко був головним розпорядником бюджетних коштів Чорнобильського фонду, які надходили в район. І саме він визначав напрямки витрат цих коштів. За інформацією управління по боротьбі з організованою злочинністю, він скоїв чимало зловживань. Загалом до кримінальної відповідальності за дачу хабарів було притягнуто по справі Юрка сімнадцять осіб. Та всіх звільнили від відповідальності завдяки амністії. А Семену Юрку на останньому етапі слідства загалом інкримінували чотири тисячі гривень та чотири з половиною тисячі доларів отриманих хабарів. Сьогодні в Рівненському обласному суді закінчилося слухання цієї справи і пролунав вирок. Хоча державний обвинувач-прокурор Віталій Мельник просив відправити Юрка у колонію на дванадцять років, проте суддя Ольга Міщенко засудила колишнього керівника Дубровицької райдержадміністрації до одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Він їх проведе у В Т К посиленого режиму. З Семена Юрка буде стягнуто дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень в дохід держави.
Як на вашу думку, вирок суду справедливо поступив?
Неправильний, незаконний. Е, хабарництва немає і не було. Е, те, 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 що гроші незаконно там отримувалися певними особами, то є фактом, про який я не можу говорити. Але Юрко до того не причетний. <clears throat> Що стосується вашого питання з приводу того, що там було, я вважаю, що по деяким епізодам, по кільком епізодам там було зловживання владою, а і халатність, і більше нічого.
Як, і як, на вашу думку, є шанси ще перед Верховним судом у Юрка оправдати себе?
Я надіюся на те, що все-таки справедливість наступить, і ми будемо добиватися перегляду цієї справи і перегляду скасування вироку, хоч би частково.